Друзі, вітаю! В тисяча п'ятсот шістдесят третьому році англійський історик-протестант Джон Фокс написав книгу мучеників Фокса. Книга про жертви католицької інквізиції, про жахливі тортури, історії про звірства католицьких інквізиторів набували все більш і більш гротескних форм, однак продовжували ширитися здебільшого протестантськими спільнотами і врешті увійшли в масову свідомість європейців, а відтак і всього світу, починаючи з вісімнадцятого сторіччя завдяки французьким просвітникам-безбожникам, а потім соціалістам дев'ятнадцятого сторіччя, комуністам та всіляким богоборцям різних мастей двадцятого сторіччя. Відтоді в наших головах закарбувалося: католицька церква дорівнює мільйони знищених закатованих жертв інквізиції. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році папа Йоанн Павло Другий відкрив архіви інквізиції для науковців усього світу. Тайна про чорні гріхи церкви була відкрита не якимись шкідниками, скандалістами, любителями брудної білизни, а самим папою Йоанном Павлом Другим. Як він міг? А раптом там щось таке, може, треба і далі було тримати під замком тайни інквізиції? Два десятка років дослідження архівів найкращими істориками світу виявили, що чорна легенда про інквізицію – це брехня. Це фейк, роздутий до фантасмагорії. І сьогодні кпинити католицьку церкву за інквізицію – це виявляти свою безграмотність. Принагідно скажу, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році той самий папа Йоанн Павло Другий публічно перепросив за гріхи окремих представників інквізиції. Зауважте, перепросив не за інквізицію, але за тих окремих служителів, які зловживали своїм становищем. Так, за століття діяльності Святої Інквізиції по всій Європі зловживання також траплялися. Без сарказму питаю. Просто не знаю цього, а протестантський світ перепросив католицьку церкву за сторіччя свідомого обріхування, масового, не поодинокого. Чи покаявся за створення чорної легенди інквізиції? Якщо ні, було би добре, бо це заповідь декалогу, не свідчи неправдиво проти ближнього свого. Я цим вступом не хотів когось образити чи роздратувати. Він нам допоможе. Бо сьогодні я хочу відповісти на коментарі критики щодо останніх відео як з боку католиків, так і з боку інших християнських конфесій. І ось цей інквізиції дуже пасує для цього пояснення. Простіше розібратися з коментарями некатоликів. З огляду на контекст коментарів, питань, докорів, звинувачень можна здогадатися, православні, протестанти чи невіруючі люди писали. Однак я не хочу когось виділяти і огульно звинувачувати, бо так насправді я не знаю. Та й загалом найрозповсюдженішим звинуваченням в контексті роликів критики папи була папська непомильність.
Поклоніння папі. Навіть писали про ідолопоклонство папі. Ви, католики, ідолопоклонники. Дивно чути ці звинувачення в ідолопоклонстві папі від людей, які папу критикують. Та й якщо він непомильний, так як сприйняла маса коментаторів, то як я насмілився його критикувати, непомильного? Здавалося, вже тут можна було зупинитися, і так було все очевидно. Ми, католики, критикуємо папу, коли папа допускає подібні висловлювання, і критикували від самого початку його понтифікату в питаннях проблемних з догматичної, з етичної точки зору, його висловлювання, його призначення, навіть папські документи. З цього слідує, що а. Немає поклоніння, немає ідолопоклонства, і б. Треба відділяти усю церкву і особу папи. Ба, більше скажу, в певних ситуаціях католик не просто має право, але має обов'язок висловити свою думку, а отже і критику пастирів, включно з єпископом Риму. Ви чуєте? Обов'язок критикувати пастирів. Про це говорить Кодекс канонічного права, канон двісті дванадцятий, третій параграф. Більше того, в тому самому пункті йдеться, що ця критика або висловлення думки має супроводжуватися сповіщенням інших вірних. Тобто це може робитися публічно, очевидно. Хіба можна бути ідолопоклонниками і одночасно мати обов'язок критикувати пастирів? Так, шанобливо, не переходячи на особистість. Але обов'язок. А чи можуть ідолопоклонники папи визнавати пап антипапами? Критика, яку продемонструвала знову загально, скажімо, некатолицька спільнота, вказує на те, що ви, друзі, залишаєтеся на рівні давніх стереотипів, міфів, чорних легенд в своїх уявленнях про католицьку церкву. Давайте це виправляти. Щодо папської непогрішимості чи непомильності, то вона застосовується тільки тоді, коли папа виражає віру церкви, екс-катедра. І ще раз чуєте, не свою віру, не свої погляди, стереотипи, як у випадку промови папи до, до російської молоді, а віру церкви. Знаєте, скільки разів за сто п'ятдесят років після прийняття догмату про непомильність папа скористався цим правом? От поставте відео на паузу, напишіть в коментарі, як ви думаєте, може десять разів, може сто, а може іще більше, а може постійно папи зловживали своєю непомильністю, як тільки їм цю непомильність дали? Ні, друзі, всього один раз. Лише один раз за сто п'ятдесят три роки, якщо бути точним, папа виступив екс-катедра, так би мовити, один раз за сто п'ятдесят років він був непомильним.
Тепер критика від католиків. Брати по вірі вказують, що ми, я, відкриваємо брудну білизну церкви, підіграємо силам, які і так ненавидять церкву, незалежно від наших намірів, чи ми добре хочемо, чи зле. Повертаємося до прикладу інквізиції, відкриття правди, окрім моральних переваг, окрім того, що це біблійний спосіб реакції, він, вибачте, вигідний. Про мораль та Біблію я не буду говорити, бо в цьому питанні все однозначно і простору для дискусії особливо немає. Давайте про вигоду і практичність правди, навіть якщо вона чорніша від чорної легенди інквізиції. Друзі, ми живемо в світі, де будь-яке слово публічної особи ніколи не залишається непоміченим. Папа Римський – це особа світового масштабу, один із найбільш цитованих лідерів в усьому світі. Якщо папа говорить слово «сьогодні», то завтра про це слово напишуть медіа. Якщо папа сьогодні говорить скандальне слово, то вже сьогодні це слово буде в усіх медіа світу, і увесь світ буде це обговорювати і про це знати. Шкідливим по відношенню до церкви є ховати голову в пісок і думати, а може пронесе, а може не помітять, а може не згадають. Не пронесе, помітять, згадають. Сьогодні я зробив запит в Google українською мовою Папа Франциск, Катерина Друга, Петро Перший і отримав тридцять одну тисячу результатів видачі тільки українською мовою. Потім зробив наступний замір через дві години і вже тридцять шість тисяч результатів видачі. В такого роду скандалах час іде на години, навіть не на дні. Кожен раз, коли виникає черговий скандал з папою Франциском, нам не потрібно ламати голову. Пронесе, не пронесе, а як максимально швидко, мудро, чітко відреагувати. Не дилема реагувати чи не реагувати. У нас є задача, як максимально швидко і максимально правильно відреагувати. Коли ми починаємо виправдовувати папу, викручуємося, як, наприклад, це зробила, на жаль, нунціатура, ми програємо іще більше. Бо тоді вважають, що і ми так думаємо, що ми, власне, є папопоклонниками, що це віра католицької церкви. І тоді лунають голоси заборонити ер ка це разом з ем пе, Римська церква дорівнює еф ес бе, все куплено. Ми маємо захищати папу, коли світ несправедливо нападає на нього. Але маємо захищати церкву, коли навіть папа б'є по церкві. До цього ми іще повернемося. І ще раз хочу зафіксувати: тридцять одна тисяча результатів видачі Гугла по словам пошука папа Франциск, Катерина Друга, Петро Перший українською мовою. І через дві години тридцять шість тисяч результатів Переглядів плюс п'ять тисяч. Просто зараз усі медіа світу формулюють свою позицію щодо папи, щодо церкви, щодо нас з вами. Вже сьогодні вірні різної міри, міри посвяченості, катехизації стикаються з явно ворожим меседжем світу, який до скандальності слів папи додає своє розуміння католицької церкви, віри самих католиків. Наша задача бути першим зі своєю реакцією, щоб пом'якшити удар слів папи і ще сильніший удар світу. З огляду на це бачення, мені приємно, що заслугу поливання церкву брудом багато чесних католиків приписали каналу «NEBO», але заради справедливості першим про це написав отець Олександр Швєдов, і йому подяка, потім отець Роман Лаба. І так про це дізналися католики України іще в суботу вранці двадцять шостого серпня. Поширення і обговорення в католицькому середовищі уможливили швидку реакцію Української греко-католицької церкви, а потім і римсько-католицької, мудру, зважену, процерковну, багатосторонню, правдиву і ранню, до того, як світські медіа почали про це писати. А отже, наша задача першими сформулювати процерковний меседж, поки світ не вдарив нас антицерковним меседжем. І друге, максимально розповсюдити про церковний меседж. Наразі є реакція наших єпископатів, офіційна реакція, тому в першу чергу розповсюджуємо їхні звернення, а не наші ролики, звичайно, в описі вони будуть. Аналогія з бойових мистецтв. Найнебезпечніший удар, який ми не бачимо, не очікуємо. Якщо ми очікуємо, бачимо напрямок удару, у нас є шанс його пом'якшити, закритися. Наші ранні реакції є підготовкою до удару світу. Пора покласти край дискусіям на цю тему. До наступного скандалу за участі папи Франциска десять, дев'ять, вісім, сім, чого? Днів, тижнів, а може годин? І ще раз, нам вже не вдасться закритися в своїх парафіях, в своїх малих групках, в своїх спільнотках і сказати, ми католики України занадто маленькі, щоби нас помітив великий світ. Так не було ніколи, бо ми католицька церква. А з папою Франциском треба постійно тримати себе в тонусі і готовності швидко, мудро, правдиво, щиро, але процерковно відреагувати. Наступний блок критичних зауважень: хто такий, щоби судити, як смієш, папу обрехали, перекрутили, вирвали з контексту, підставили, не зрозуміли, що насправді він має на увазі. Це намагання Закритися від правди, обманути самого себе, заплутати самого себе остаточно. У відповідь кільком особам з такими репліками я неделікатно написав і запитав, чи були вони свідками того, як їхній батько б'є матір або ображає матір при них. Якщо ці особи чують мої слова, вибачте за неделікатність. Так, хочемо ми чи ні, але слова папи завдали удар по церкві. І спокушуючи вірних, і не даючи росіянам покаятися, принаймні почути заклик до покаяння. І зовнішній удар з боку українців, не католиків. Друзі, наш папа ударив нашу маму церкву. Це гірко, це неприємно. І я говорю це абсолютно не для перцю, не для гостринки. Її вже отак. Це удар. Саме в дисфункційних сім'ях є схильність а. Приховувати проблеми, малювати ідеальну сім'ю на загал, б. Мовчати самому і це виправдовувати батька. Ну, ну не сильно ж ударив, ну не так ударив, як замахнувся. І так далі до безкінечності. Те, що католицька церква в Україні відреагувала швидко і ясно, свідчить, що наша католицька родина не є дисфункційною. Так, є проблеми, але ми про них говоримо. Ну і хай буде такі, як я, верещать і репетують. Гірше, коли ми це ховаємо під ковдру, виправдовуємо. Сподіваюся, ви розумієте, що цю аналогію про дисфункційні сім'ї не потрібно екстраполювати на все і потім тикати мені якимись дикими силогізмами. Аналогія потрібна для того, щоб унаочнити, вказати напрямок думки, але вона не покриває все поле дійсності і не ставить діагнозів конкретним особам, які з усіх сил стараються виправдати те, що не потрібно виправдовувати. Треба визнати і піти далі. Отож, із канонічної точки зору, із практичної точки зору, із точки зору здорової сім'ї нам треба реагувати швидко, правдиво, щиро, мудро, поширювати процерковні меседжі якнайширше. Тримайте в голові плюс п'ять тисяч результатів видачі Гугла по запиту цього скандалу за дві години. Ну і так, <laughs> цінуйте незалежні католицькі майданчики, вони не зв'язані ієрархічною залежністю, можуть відреагувати швидше, не узгоджуючи і не дозуючи позицію, не обтяжуючи себе безкінечною самоцензурою. Так, я натякаю, підтримуйте нас підпискою, лайком, поширенням, гривнею. І це не лише самореклама, сподіваюся, в цьому є сенс.